Землі, за любов до неї, за протистояння злу, розсіюваний по світу злиднями, війнами, які насувалися з усіх боків. Українство викорінювали, нищили, уярмлювали, розкачували, розкозачували, позбавляли землі, аби ніщо не тримало людей біля своїх осель. Так склалося, що досі ми, українці, звертаючи погляд на свою історію, знаходимо на її сторінках переважно події сумні і трагічні. Муравйовські погроми, розстріляне відродження двадцятих, Голодомор тридцятих, Чорна наруга тридцять сьомого, операція «Вісла», сталінські репресії сорокових-п'ятдесятих років, брежнівські концтабори сімдесятих, Чорнобиль і багато інших. Незважаючи на ці важкі сторінки історії нашої, нашої історії, сьогодні хочеться згадати і про те велике і світле, яке підносить наш народ до вершин цивілізації, визначає його заслуги перед людством. Адже на нашому славному історичному шляху були могутня Київська держава Володимира Великого та Ярослава Мудрого, волелюбне Галицько-Волинське князівство, перша християнська республіка в Європі Запорізька Січ, незабутні герої визвольних змагань сімнадцятого століття, відчайдушний порив до свободи часів Івана Мазепи, Західноукраїнська Народна Республіка. Проголошення незалежності України – це не витвір політиків, депутатів чи якихось партій. Незалежність – це споконвічна мрія наших батьків і прадідів, величезна праця і безмежна відповідальність, почуття гордості за свій народ і його державність, любов до отчого дому і вірна дорога у майбутнє. Насправді, за двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми зобов'язані передусім величі українського національного духу, українському народові, який в умовах трьох з половиною сторіч неволі оберігав і зберіг таку ідею незалежності.
Років тому історичний документ виняткового значення для долі українського народу, акт проголошення незалежності України, Україна заявила про себе на увесь світ як суверенна, демократична і правова держава, а громадяни України отримали право обирати владу і самим її представляти, можливість самим вирішувати свою майбутню долю. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року український народ здобув державу. У цей святковий день, дорогі краяни, висловлюю вам щиру подяку за вашу відданість ідеї незалежності України, за плідну та нелегку працю для розбудови нашого спільного майбутнього. І бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, творчих сил у праці, мудрості і волі в ім'я рідної вітчизни.
Нехай Бог і щаслива доля оберігають нашу державу і дарують впевненість нам усім у завтрашній день. Щиро ще раз вас всіх вітаю зі святом. Слава Україні!
До слова запрошується багаторічний керівник району Іван Юськів.
Шановна громадо, я щиро вітаю вас усіх із двадцятою річницею Незалежності України. Я вважаю сьогодні для себе за високу честь стояти тут, перед вашим лицем, тому що Господь Бог так дав і доля, що вітав я вас з першою, з другою, п'ятою, десятою, дванадцятою річницею незалежності нашої держави. І сьогодні я дуже хотів би, щоб такі свята у нас проходили більш велелюдно, щоб ми перестали нарікати на нашу незалежність, тому що вона є. Вона відбулася і вже ніхто її не змінить. І кожного разу я говорив про те, що незалежність – це не просто надовго, це навічно. Ми її вибороли. Вибороли її важкою працею, кров'ю наших предків, дідів, прадідів. Сьогодні ми повинні її розбудовувати.
Обласної ради Богдан Чечотка.
Слава Ісусу Христу! Шановна громадо, шановні брати і сестри українці! Сьогодні ми святкуємо величне свято, свято двадцятої річниці Незалежності. Це свято непросте, воно уособлює в собі мрії і прагнення мільйонів людей, які віддали за незалежність, за волю наших поколінь своє життя, своє здоров'я.
Носімо прапор вільної держави.
Прапор – це державний символ, він у кожної держави є. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським Україні!
Знамено предків, як сумління чисте, як символ праці й бойової слави, як неба синь і поле колосисте, шануйте прапор вільної держави.
Державний прапор України підняти.
Зараз за сталою вже традицією для нашого святкування ми хочемо урочисто вручити паспорти громадян України тим, хто народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто тим, кого сьогодні, кому сьогодні сповнилось шістнадцять років. Вручення паспортів урочисте проводить майор міліції, начальник паспортного столу пан Роман Ханас. Паспорт вручається Даниліву Івану Романовичу з села Раделич. Паспорт вручається Осімницькій Марті Ігорівні, село Берездівці. Паспорт вручається Сколоздрі Богдану Івановичу, село Дроговиж. Паспорт вручається Федишину Остапу Тарасовичу.
Деркач Надія Омелянівна, головний лікар амбулаторії села Гірське. Людина, яку знають не тільки в селі, не тільки в окрузі, а в всьому районі. Це е, почесний знак у вигляді медалі. З одного боку викарбовано двадцять років незалежності, ну а з другого боку від кого цей знак і дата. Нагороджується Войтович Леонтій Вікторович, професор, доктор історичних наук, завідувач кафедри середніх віків Національного університету імені Івана Франка. Нагороджується Гнатів Ярослав Миколайович, наш почесний земляк, письменник, науковець, громадський діяч, дослідник історичної спадщини України і нашого міста, лауреат Шевченківської премії цього року. Керівник товариства з обмеженою відповідальності «Гол Вірем Агро» з Новосілки Опарської за високе досягнення в виробництві сільськогосподарської продукції. Людина, яка за короткий термін змогла десь трошки підняти. Нагороджується Горін Зиновій Григорович, громадський діяч, депутат районної ради не одного скликання, теж людина, яку всі знають не тільки в його окрузі, а в районі. Нагороджується Доскочинський Семен Романович, директор ТзОВ «Будпостач» за вагомий внесок у розвитку будівельної індустрії району, за посильну благодійну діяльність. Нагороджується Драголюк Ганна Степанівна, майстер народних ремесел, людина, яка не дала вмерти найтрадиційнішому виду народного промислу. Нагороджується Козоглодюк Віктор Васильович, керівник управління праці та соціального захисту населення.
Нагороджується Гальків Ганна Павлівна, сільський голова села Тернопілля, які триста тисячної не освітлюється, а такі два маленькі села всі освітлені. Це заслуги сільського голови. Кавалер ордена Фаберже, заслужений діяч декоративного прикладного мистецтва. І візитка Миколаєва, коли чують Мирошников, знають, Миколаїв такий маленький є. Нагороджується Наконечний Іван Іванович, керівник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. І ті заслуги, які ми маємо у спорті, це велика, велика його праця, щоденна, без вихідних. Нагороджується Регуш Михайло Володимирович. Теж людина, яку давно знають всі спортсмени. Успіхи настільного тенісу Миколаївського району – це його заслуга. Нагороджується Рудник Андрій Іванович, станичний Миколаївського братства УПА. Може служити прикладом для одного молодого. Роман Степанович, начальник району електромереж, депутат районної ради. Людина активна і не тільки на роботі, і не тільки як депутат, голова чи президент, чи не знаю як правильно, фізкультурно-спортивно-культурного клубу села Розвадів. Маємо світло – його заслуга. Не маємо, значить він просто не зміг нічого вже зробити. Нагороджується Юськів Іван Петрович, багаторічний керівник.